Загальна енергетика в березні. У цьому місяці ви будете господарями ситуації, не дивлячись на те, що події будуть розгортатися дуже швидко, а нові знання та можливості йти з усіх сторін. Вам не потрібно суетитися та нервувати, адже все буде складатися максимально корисно для вас. Цей місяць сприятливо присвятити підвищенню своїх навичок і навчанню чомусь новому. Також не ігноруйте допомогу інших. Особливо впевнених у собі, владних чоловіків, які мають досвід і мудрість, щоб навчити вас необхідним навичкам. В березні вам потрібно проявляти свої лідерські якості, пунктуальність, жагу до нових знань і бути на хвилі для прийняття швидких, але зважених рішень. Стосунки в березні. У цьому місяці серйозних змін на особистому фронті вам не варто очікувати, адже, в цілому, вас все буде влаштовувати, образ життя, кількість спілкування та радість від поточного стану речей. Вам потрібно присвячувати час своїй родині та наповнюватися через спілкування з дітьми. Хто ж із раків потрапить у цьому місяці в стосунках у підвішений стан або забажає їх завершити? То це навряд чи вийде зробити легко та швидко, будьте готові до тривалих наслідків. Нові стосунки варто починати тільки в тому випадку, якщо вони створюються на невимушеній основі та легко, в іншому випадку ви можете стати жертвою та залежною стороною. Фінанси та робота в березні. У цьому місяці ви будете сповнені ентузіазмом і енергією для навчання, створення чогось нового та розвитку впевненості в собі. Це найкращий час, щоб нарешті наважитися навчитися чомусь новому, тому, що в майбутньому зможе приносити вам бажані фінансові можливості та задоволення від процесу. Знайдіть наставника, який зможе поділитися важливими знаннями та досвідом для самовдосконалення та початку своєї справи. Також у березні сприятливо розпочинати свою справу чи влаштовуватися на нову роботу. Не бійтеся, що чогось ви можете не знати, всьому ви навчитеся на новому робочому місці, головне мати бажання вчитися та не боятися змін, які вони здатні внести у ваше життя. Здоров'я в березні. У цьому місяці вам не варто хвилюватися за своє здоров'я, адже фактично воно буде надзвичайно міцним. Так, у декого можливі скачки тиску чи несерйозне запалення парних органів, але ви швидко зможете відновитися та без наслідків. Якщо в попередній період ви витратили багато сил і енергії, то не забудьте добре відпочити та відновитися. Також у березні вам потрібно слідкувати за своїми думками та підтримувати позитивне мислення.
Адже переживання та негативні думки можуть позначитися на вашому фізичному здоров'ї і при цьому не в найкращу сторону. Подякувати та підтримати канал можна за посиланням під відео. Дякую.